Потискання рук, мантії та шапочки. Незабаром ці хлопці та дівчата стануть зовсім дорослими. А поки дещо хвилюються і пригадують вікові традиції цього дня.
Куточок цієї кісточка має висіти ліворуч. А потім уже коли я отримаю диплом, то я маю перемінити її, вона має опинитися справа. Тобто ось так.
Відсьогодні вже не студенти, тож будують плани на майбутнє і не збираються сходити з наміченої дороги.
Я йду до своєї мети, бо я хочу бути вчителем.
Дуже величезний життєвий досвід, який в майбутньому, я гадаю, мені знадобиться. Дівчата математики нічим не відрізняються від хлопців-математиків. Ми з ними на рівні.
Педуніверситет виховав у студентів характер і самоідентичність, радіють викладачі. Як у світовій моді, так і у полтавських випускниць жовто-блакитне у тренді.
У мене патріотичний воротничок.
Ну, тобто ти таки захотіла собі Душа співає, серце також, і вирішила, я сама це все пошила.
Так, я такий захотіла.
Тому думаю, що вам сподобалося, привернула увагу.
Горді випускники-магістранти із того, що їхнє свято подвійне. Випуск припадає на століття рідної альма-матер.
Гадаю, що наш університет буде стояти ще дуже-дуже довго, тому що ця професія, вона вічна.
Певні, що ті, хто закінчив у 100-річний ювілей Полтавський національний, будуть достойними продовжувачами наших традицій і нашої історії. З-поміж них нові Макаренки, Сухомлинські, Ващенки. Так буде, ми пересвідчені, ба навіть достеменно знаємо.
Насправді ж розповіли на кафедрі історії України. День народження університету 1 липня за старим календарем. Тож у студентів та викладачів ще є час святкувати. А на державному рівні урочистості проведуть аж восени.
Наш вищий навчальний заклад існував під різними назвами, змінював свій статус. Спочатку це був учительський інститут, який готував кадри учителів для початкової школи з трирічним терміном навчання.
Магістерські дипломи вручили більш ніж 150 випускникам. Заступник голови, керівник апарату Полтавської облдержадміністрації Роман Чабановський нагадав учорашнім студентам, як ніколи актуальні слова класика: «Наші знання – наша зброя».
Зі зброєю в руках відстоювати нашу незалежність.
Дипломи отримали усі, окрім одного – магістра-відмінника історичного факультету, а нині солдата першого взводу 5-ї роти спецбатальйону «Дніпро-1» Олександра Коби. Місяць тому він пішов добровольцем у Нацгвардію. Кілька днів тому в зоні АТО його тяжко поранили. Тож студенти педагогічного влаштували благодійну акцію «Збір коштів для Сашка та за мир Україні».
Допоможемо нашому Саші і знаємо, що Бог обереже, бо такі люди сьогодні дуже потрібні Україні. Ми молимося за нашого Олександра і ми бажаємо йому якнайшвидшого одужання і знайдення своєї ніші, свого місця в українській історії. Він вже вписав самобутню колоритну сторінку.
Ректор переконаний, молоді спеціалісти зроблять все, аби зберегти мир в Україні. На підтвердження своєї віри у небо випустили сімох голубів, провісників миру.